Жоден офіцер, жоден матрос, рядовий Військово-морських сил України не зрадив свою присягу. Окрім одного зрадника, який попередньо вже був звільнений з лав військово-морських сил, і сьогодні їздить і переконує наших моряків в тому, що їм також треба зрадити. Один раз зрадив, ясно, що зрада буде безкінечна. Але як на диво, і диво це, напевно, викликає і подив і в Путіна, і в російського уряду, що навіть ті моряки, які ніколи не говорили українською мовою, досі не зрадили Україну. Вони досі говорять, що ми вірні присязі і ми вірні народу України. Мало того, сьогодні чи не всі моряки, з якими ми спілкуємося, свою розмову розпочинають з гасла «Слава Україні!». Ви знаєте, я вісім років їжджу на флот, я такого ще не бачив. Піднесення духу, коли моряки починають згадувати, що є в них вітчизна, батьківщина, і що вони повинні служити саме тому народу, який їх годує. Їм важко, але вони тримаються і говорять лише про те, що переживають за сім'ї, за сім'ї, які в певній мірі стають заручниками тих бандитів і терористів, які ходять по садкам і школам і говорять, що ваш отець предатель, передайте йому привіт.